Всім привіт! Хочу вам показати наслідки града. Ось я вже не приїжджав сюди на цей участок, не було часу. Сьогодні приїхав, трошки стало сумно. Побив він нашу смородину, малину всю. Бачите, скільки листя на землі. Листя, ось бачите, скільки ягоди, вся майже ягода. Під кожним корчем. Коротше, шкода. Ну, тут десь залишилась каплю, а, а більшість вся на землі. Ось бачите, скільки ягоди на землі. Ось тобі і урожай. Перший урожай хотіли гарний забрати. І тут умовні погоди. Що зробиш? Нічого не зробиш вже. Щось де буде. Да. Ось такі діла. Трудися, трудися, а тут один прекрасний день. Раз і все от. Все на землі. Малина не теж, бачите, яка я стала. Страшна. Була така зелена, гарна. Біля дому якось менш малина. Там де-не-де тільки так. А тут вообще бачимо, яка вона стала. Да. Ось такі діла. Приїхали розмотувати капельною, верніше, приїхали розмотувати труби. Ось покидати, бо каплю ми постелили давно, а ще не підключали. Але вже й не хочеться і підключати, подививши на цю малину, яка вона. Ой, ну що ж, що маємо, то маємо. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за вирощенням та доглядом ягідної культури.